Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Я записую це відео двадцять третього лютого. Ефіри у мене завжди на каналі в понеділок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Побачимо, як буде цього разу. Нагадую вам про ініціативу «Читай для зе ес у». Всі посилання, реквізити залишаю в описі до цього відео. Сьогодні я хочу познайомити вас із текстами Катерини Калитко. Хочу привідкрити трішки для вас цю письменницю. Це українська письменниця, і я з її книгами вперше зустрілася торік, і це була книга «Орден мовчальниць», тобто саме поетична збірка. І сьогодні я хочу вам почитати поезію Катерини Калитко з двох книг. Цю також «Люди з дієсловами» я вже прочитала. Вона в мене з'явилася цього року в моїй книгозбірні. І вже не раз, розказуючи про ці книги і про цю українську письменницю, я казала, що я занурюю свої тексти, що вони мені дуже подобаються, що вони про наше сьогодні, особливо ось ця книга. Вона настільки про те все, що відбувається зараз, і такими словами, такими текстами, такими метафорами авторка це все передає, переказує, що ще раз це все прочитати, осмислити, вкотре відчути якісь рефлексії чергові на ці всі події, на ці всі теми, на цю історію і на цей момент, в якому ми зараз живемо. І я хочу сьогодні для вас почитати трохи поезії Катерини Калитко. Почну з цієї книги. Вона привернула мою увагу саме обкладинкою. Це авторка Катерина Касьяненко цих красивих робіт. І я хочу також вам нагадати, що ось ця книга в короткому списку номінантів на здобуття Шевченківської премії. Переможців оголосять дев'ятого червня в день народження Тараса Шевченка. Це в мене друге видання, дві тисячі двадцять другий рік. Кілька розділів має ця книга, які також настільки промовляють взагалі тим, як вони називаються. Принишклий ландшафт, Жіноча половина – шепіт, чоловіча половина – крик, тиша. І шкребеться паросток у грудях, насінина щира, золота. Слава Богу, закінчився грудень, та й до біса січень і свята. Цих уроків нам не прогуляти, всюди наче люди, а не ті. І звучить цінніше за колядку голос у вокзальній суєті. Ще я з жодним так не говорила. Це такий новий бездомний біль, як вертепні паперові крила, а чи ранка в тебе на губі. Зірки дочекалися, як віхи, на одне різдво постаршав сад. Над церквами знічено затихли темні юліанські небеса. І стоять над рогом сонні будні, та в повітрі спалахи бліді, тонко промальоване майбутнє, цвітом диких яблунь по воді. Подивися, Андрію, вогонь біжить по воді, і пітьма у серце, як голчене вушко, заповзає, і нічого протиставити цій зимі. Серед тисячі зерен одне, із якого дім. До світанку мушу знайти його, як попелюшка, перебрати все, боюся, що не зумію. Не злетяться птахи, як покличу, їм не до нас. При кордонах тривожно, холонуть гнізда порожні. Я шукаю, кваплюся, пальці тремтять дурні. Це із нами стається перший великий час. Ми спимо на узбіччях, ми собі подорожні, а засвітла йдемо, і за нами біжать вогні. Нашим квітам в серцях і коханням потрібен кут, де б у світлі зростати і голови прихилити. Ось тому все йдемо, збиваємось на манівці. А вночі в мене тисяча зерен в кишенях куртки. Між Поділлям і морем пульсують зірки, як молитва. Я шукаю дім. Угадай, у якій руці. Чесність першої справжньої сивини, неприхованих зморщок, борони мене, не пускай у колючі сни, поки можна. Ці звертання такі розхристані та прямі крізь безчасся. Із походу зимового, поки мій не почався, поки можна ще губ невтолимий жар до зап'ястка, з нами в постіль лягає ріка ножа, срібна пастка, і тече під мостами наших мовчань в темні брами. Я готова поранитися, зустрічай із дарами слів гарячих і ще не розданих золотих, повні жили, тепле дихання в шию, знекома довіра тих, що втомились. І коли вже з безчасся постане час, шум вокзалу, попроси цих людей, щоби нам про нас не казали. Людська найщемкіша врода завжди набір асиметрій і шрамів.
От саме це і заберу в дорогу, скажу «люблю», і зробиться він безсмертний. А річка залишиться вимерзлою і строгою. На фото з весни чотирнадцятого у всіх інакше життя. Хай пам'ять буде точною, як оптичний приціл. Хай носить між хвилями перемін і нестямою розсипані родимки, ямочку на щоці, шовковий дотик до шкіри, зрадливе тремтіння рук, примружені очі, жар жовтневої ночі. Чого так страшно Адамові, не страшно його ребру? Конспекту не буде, я не люблю скорочень. Натомість довга-довга історія на розрив. Болить і боліло, та як ще літати, пташко? А ти на що не спромігся, чого не проговорив, поперек горла бринітиме. Небезпечна розтяжка. Нагадую, що це в мене друге видання цієї збірки поезії Катерини Калитко. В мене книга двадцять другого року, і це вся поезія, яку я для вас добрала, аби зачитати з цієї збірки поезії. І зараз прочитаю ще рядки з збірки «Люди з дієсловами», яка зовсім нещодавно в мене з'явилась. Я одразу ж її прочитала, тому що дуже захотіла одразу поринути в ці тексти. У цій збірці поезії абсолютно повністю історія, яка зараз твориться на наших очах. Історія України та українців. І тут про це все. Про втрати, про біль, про сум, про війну, про людей на війні і у війні, і про все, що в думках людей, в серцях людей. Це основа цієї книги, це навіть не червона нитка, це просто основа. І кожен текст тут саме такий, дуже болючий, дуже сильний. Не знаю, що ще казати, в мене слова закінчуються просто з огляду на те, що коїться в країні, з огляду на всі події, які зараз є, і ті дати, яка буде завтра, двадцять четвертого лютого. Починається ця збірка поезії такими рядками. Це, бачиш, серце, в ньому вирва на місці втіхи та печалі. Ти сорочки із кропиви плетеш ночами, і тіні лицарок сестер в нічному рухаються люстрі.
Той, хто потягнеться тепер тобі назустріч, навіки буде всіх рідніш, перехрести його у спину. Візьми цей трем, візьми цей вірш за кровоспинне. Вклади йому на шкіру так, як прикладають подорожник. Він буде чоловік і птах, так досі можна. Як тонко витікає час з одухотвореної глини, скажи, скажи, як звали нас і де були ми. А цвіт осиплеться з вишень, заповнить вирви та безодні, і має значення лише, де ти сьогодні. Ще не бачила їх такими до стобіса красивими. Крізь утому, розгубленість, легкий алкогольний делірій проступає страшна і незбагненна сила, вирізблює лиця, яких не було у мирі. Ніби військо архангелів, тільки тепліше, ближче, поправляючи зброю, хрипко питає дорогу, де тут смерть поснідала, хай ложку тепер оближе, і розсипле у полі свої сухпаї з воєнторгу. Все, що досі знали одне про одного, перепишеться. Врешті вже переписується, формується під руками. Що це світиться з них у короткі години тиші? Наша вперта взаємна віра, довга і спільна пам'ять. Так це близько і несамовито аж вдосвіта терпнуть долоні, і пронизує промінь, і формує осердя. І зізналась би, що цілую їхнє обличчя у телефоні, але, може, вони розсердяться. Нам потім перевинайти слова, ще цей кілок у грудях безіменний, та поки я лишаюся жива, вичерпуй чорну силу просто з мене. Каміння міст, нічні тіла ракет, і лють сурмить у кості серед хаосу, і смак води, і світло ще таке, в якому притулявся і всміхався, і помста вже дозріла до сівби, Господь із дому виніс дві валізи. Любити, бути, вистояти, вбити. Ми трохи поле, трохи ближній ліс, оця земля, з якої все росте, уперта кров, що з рани зірве пластир і потече рікою через степ у море впасти. Ми пам'ять, але тут, де стоїмо, нічого не лишається позаду. Дивися, це любов, я ще жива, це час, де все насправді називається. Ось укриття в самому серці мови, в яке ти зайдеш. На сьомий день прямих спостережень за нищівною потужністю зброї я знов почала дивуватися мові, пташиній упертості, з якою популяція старших вкладає молодшим із вуст в уста саме цей обігрітий мільйонами горл навик використовувати голосовий апарат разом із теплими координатами постійних місць проживання, довгих повернень, останньої оборони. Посеред пожежі людина, яка говорить, спершу здається дивною, русалкою, що припливла подивитися кораблетрощу. Але потім гостро і чисто видно простоту і шляхетність чуда. Рухаються уста. Людина говорить, мова у неї твоя.
І наостанок, як неймовірно обрамлює весь цей текст і завершує катехизис, четвертий розділ. І тут запитання і відповіді, які авторка пише. І я зачитаю лише кілька рядків. Чому нас хочуть убити? Ми – антитеза украденої історії, білий камінь, об який не змикається коло пітьми, зерна, що їх намагаються поховати, а вони проростають щоразу сильнішою мовою, красивішими дітьми. Що я обираю? Бути тромбоцитом у в'язкій крові країни, поміж сотень інших кидатися рубцювати розтяту рану, зрощувати перебиту жилу. Безіменна, важка і чесна робота. Ось цими рядками хочу завершити. Неймовірна, чесна, щира, правдива, до болю, до сліз, щемка. Вона неймовірна. Поезія Катерини Калитко. Читайте, знайомтеся з її текстами і відкривайте для себе українських авторок і авторів, поетичні прозові твори, сучасників і класиків. Дякую за увагу! Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую! До зустрічі!